Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Limemix, мене звати Віктор, і сьогодні в відео на вас чекає огляд на ось цей чудовий мікрофон від фірми Fifine. Тому, друзі, я не затримую вас, одразу ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну а я починаю. І почнемо, як завжди, з огляду пакування. Поставляється мікрофон в невеличкій, дуже гарній картонній коробочці. Попереду у нас сам мікрофон, також його деякі фішки. Ну і в принципі позаду у нас є технічні характеристики. Даний мікрофон у нас підходить як і для MacBookів, так і для комп'ютерів, які працюють на Windows. Давайте тепер відкриємо коробочку, і одразу нас зустрічає ось така брошурка. В цій брошурці у нас наведені всі його основні налаштування, а також характеристики. Як ви бачите, тут в принципі не дуже складне налаштування. Прописано, як налаштувати для комп'ютерів і ноутбуків, які працюють на системі macOS, ну і правіше на Windows. Відкладаємо брошурку і тепер переходимо до розпаковки. І так, друзі, розпаковка. Відкриваємо, відкладаємо все зайве в сторону. Як ви бачите, тут дуже і дуже гарно китайці запакували. Нагадую, цей мікрофон я купував на AliExpress. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. А також сьогодні на вас чекає ще порівняння з ось цим мікрофоном, на який вже був огляд. Тому, друзі, хто його пропустив, переходьте по підсказочці і дивіться даний огляд. І так, бачимо, у нас є сам мікрофон, є також дріт. Давайте одразу почнемо з нього. Тут є фірмовий логотип Fifine. І також це, як ви бачите, Type-C у нас, а позаду у нас звичайний USB. Але він незвичайний, я вперше таке бачу. Бачите, у нас тут є перехідник, тобто його можна відставити в стороночку, він у нас тут так запаяний. І у нас отримаємо Type-C на Type-C, або ж USB-A на Type-C. Доволі-доволі таке цікаве рішення. Тепер давайте подивимось, скільки метрів має цей дріт. Ну, навскидку десь метра 2,5 точно буде. І так, відкладаємо його в стороночку. Дивимося, що у нас ще є. Ще є наш мікрофон. Він у нас одразу з вібро таким павуком, який гасить ці вібрації зайві.
Мікрофон у нас весь пластиковий, решітка металева, чорна. Зверху у нас ніяких кнопочок немає, як, на жаль, на тому мікрофоні вони там є. А ось знизу у нас є, скоріш за все, сенсорна кнопка, яка відповідає за включення-виключення звуку. І, в принципі, налаштувань тут гучності, чутливості такого немає. І також у нас все це пластикове. Кріпежі всі пластикові. Відкладаємо їх. Подивимося, чи є тут поп-фільтр. На жаль, по фільтру я взагалі не бачу. Але я бачу дещо інше. Це у нас тринога для того, щоб тримати наш мікрофон. Тринога у нас важка і, скоріш за все, металева. Да, вона металева, ножки у нас прорезинені, а зверху у нас різьба пластикова. Тобто тут у нас вона, бачите, не пластикова, бронзова якась, а тут у нас пластикова різьба. Давайте тепер це все зберемо і проведемо декілька тестів. І так, друзі, ось я зібрав. Тепер під'єднуємо дріт і починаємо запис звуку. Під'єднується він, в принципі, не складно. Ось тут позаду у нас Type-C. І давайте скористаємося також роз'ємом Type-C. Під'єднав я даний мікрофон до свого комп'ютеру. Тут у нас одразу запитує налаштування пристрою. Налаштування було досить швидким, під'єднав просто мікрофон до ноутбуку. Пройшло декілька секунд і він автоматично розпізнався комп'ютером, і одразу можна, в принципі, починати запис звуку. Для цього давайте я відставлю камеру в сторінку і почнемо проводити тести. І так, запис звуку я увімкнув. Давайте підійду до мікрофона десь на відстані 30 см і спробую щось поговорити для того, щоб ви зрозуміли взагалі, як записує цей мікрофон. Нагадую, мікрофон від фірми Fifine, а саме Ampligame. У нас, на жаль, в комплектації поп-фільтра не було. Це досить-досить такий великий нюанс. Можливо, для когось, а можливо, для когось, в принципі, і не критично буде. Але ось тут я знизу бачу, що у мікрофона, в принципі, є якийсь певний роз'єм, скоріше за все, для того, щоб встановити поп-фільтр, який, можливо, напевно, продається на AliExpress якось окремо. Я цього не знаю, не дивився. Давайте перевіримо, знизу у нас є сенсорна кнопочка, як вона працює. Вона, в принципі, має вимикати звук.
Натиснули, так, бачимо, звук у нас вимкнувся і одразу вимкнулася підсвіточка. Тобто там дійсно все функціонує. На жаль, чутливості ми тут відрегулювати не можемо, тому кожен раз нам потрібно буде заходити в параметри самого Windows і тут вже дивитися, підлаштовувати всі ці чутливості під себе. І так, друзі, підношу я мікрофон на відстань 15 см, і, в принципі, на цій відстані ви будете чути і отримувати ось таку якість звуку. Давайте я поверну даний мікрофон на 90 градусів. Тут, до речі, у нас збоку я і не побачив одразу, є надписи, що вона зроблена в Китаї, а з іншого боку у нас таких надписей немає. Ну нічого. І, в принципі, ось таку якість звуку ви отримуєте, коли повернете мікрофон від себе на 90 градусів. Ну, а ось таку якість звуку ви отримаєте, коли повернете мікрофон на 180 градусів. Тобто від себе повністю відвернете його. Ну, тепер давайте я поверну його на місце і проведемо декілька тестів, а саме вібровідпрацювання ось цього павука. Для цього, друзі, я поб'ю трішечки по столу. Як ви бачите, зараз павук трішки відпрацьовує, є деякі коливання, вони незначні, але вони є. І так само, в принципі, давайте його відсунемо і щось напишемо по клавіатурі. Ну, клавіатура у нас, в принципі, як ви бачите, знаходиться неподалеко, десь 30 см від нашого мікрофону. Ну і зараз зможете самі почути, чи захватує він дані натискання на клавіші, чи ні. Я вже це зможу зробити трішечки пізніше. Ну і тепер, друзі, пропоную під'єднати нашого іншого героя, який був в попередніх відеооглядах, а це USB RGB мікрофон. І також зробити певні тести і потім перейти до порівняння і підсумків. І тепер я під'єднав інший мікрофон. Так само посилання всі залишу в описі під відео, кому буде цікаво. Цей мікрофон, як ви бачите, має додатково ще живлення під навушники, тобто сюди можна під'єднувати навушники і прослуховувати одразу в так називаємому прямому ефірі вашу якість звуку. І тут зверху є вимикання мікрофона. Тобто вимикання у нас відбувається за допомогою так само сенсорної клавіші, і також є тут поп-фільтр.
І знизу є одразу регулювання чутливості, тобто ви можете або зменшити чутливість, або навпаки збільшити чутливість. Ножка тут трішечки інша, як ви бачите, тут платформа, ну також саме металева, але всі кріплення тут так само, як і в нашого головного героя, вони пластикові. До речі, не сказав про те, що є також регулювання і в цього мікрофона по наклону. Тобто тут ми відкручуємо і можемо регулювати, як ви забажаєте даний мікрофон. Таке ж саме регулювання є і в цього мікрофона, тобто воно здійснюється аналогічно і нашому герою. І давайте тепер проведемо так само декілька тестів. А саме візьмемо мікрофон на відстані 15 см і побалакаємо через поп-фільтр. Плюс даного мікрофону в наявності поп-фільтру, тому що ось ці всі ПФЕ будуть в принципі згладжуватися. Давайте тепер поверну мікрофон на 90 градусів, побалакаю в нього. Він так само, як і попередній, кардіоїдний, тобто майже все направлений, має захватувати майже всю область даного мікрофона. Тепер поверну мікрофон від себе і так само побалакаю на відстані десь 15 см від мікрофону. І тепер почну поворачувати його, повертати, точніше, його за годинниковою стрілочкою. І тепер повернемо на 90 градусів, але вже в інший бік. Якось так у нас записує цей мікрофон. Зараз не можу вам нічого сказати, чи він добре записує, чи навпаки гірше за ось цей мікрофон. Вже потім, після того, як прослухаю, вам зможу відповісти, дати якийсь свій коментар. Тепер давайте так само подивимося, як відпрацьовує у нас тут павук. Тобто поб'ємо по столу. Звуки, звісно, він буде записувати, а ось ці вібрації, можливо, і не буде. Тут так само павук, ну, досить достатньо так гарно виконаний. Ну і тепер на тій же відстані понабираємо на клавіатурі. Ось я починаю набирати. Клавіатура в мене стандартна, і ось так у нас захватує звук натискання на клавіш цей мікрофон. Нагадую, всі посилання на ось цей і на ось цей мікрофон будуть по силочці під відео. Тому, друзі, якщо вам сподобався, переходьте і купуйте з певною знижкою у китайців. І щойно, друзі, я прослухав запис звуку з нашого головного героя і так само з цього мікрофону. Що я можу сказати? В принципі, у них різниці взагалі майже і немає. Якщо вона є, то мінімальна. Це я кажу саме про якість звуку, яка у нас не оброблена взагалі. Тобто ми просто натиснули клавішу запису на ось цьому і на цьому мікрофоні і більше нічого не робили.
Тому дивіться самі. Стосовно ціни на цей мікрофон, він буде трішечки дешевший за ось цей, але в принципі в них різниця там в районі 5-10 доларів максимум. Стосовно цього мікрофона, плюси, які в нього, це одразу прослуховування якості звуку в live режимі, і так само є наявність поп-фільтру. І ще одним плюсом є наявність регулювання чутливості в live режимі. Тут такої можливості, на жаль, у нас немає. Але є так само підсвіточка, є вмикання мікрофону за допомогою сенсорної клавіші, є наявність павука, є регулювання. І до плюсів можу віднести, це у нас універсальний дріт. Він у нас 2,5 метри довжини і Type-C на Type-C або Type-C на USB-A. Тобто вам докупати щось додатково якогось дроту не потрібно. Ну і в принципі, що в цього, що в цього з комплектації це тринога, поп-фільтр, мікрофон і документація. У цього тринога, мікрофон і мануал. Якось так. Рішення вже кінцеве робити вам. Я думаю, ви зараз ще раз можете повернутися, прослухати якість запису звуку з ось цього і з ось цього мікрофона.
Ну, друзі, а на цьому моє відео підходить до завершення. Якщо воно вам дуже сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Незабаром будуть ще огляди на різні цікаві речі. Всім пока-пока!